Так, коротше, ситуація така. Ми з Чучою сьогодні лягли рано спать. Поспали годину, коротше. Проснулися і вже не хочемо спать. І тепер ми думаємо запитати у вас. Посовітуйте, точніше, пораду, коротше, <laughs> щоб ви нам дали. Посовітуйте нам якийсь хороший фільм, кінокомедію, коротше, можна якусь пародію, або, допустим, чорну комедію там з матюками, ну іменно, щоб веселе, не, не оця нудятіна якась, а іменно таке щось веселе, коротше, було, щоб, ну, щоб, щоб, коротше, посміятися, не мелодрами там ніякі, ну, іменно, коротше, щось таке. <laughs> Так що чекаємо на ваші пропозиції і поради в коментарях.